Надеялась, что поменяют.
В органах внутрішніх справ я працюю вже тринадцять років. На посаді та обслуговую район Шевченківський з дві тисячі сімнадцятого року та по теперішній час. Чому обрав таку професію? Тому що мені подобається спілкуватися з громадянами, розбирати їх проблеми, вникати, вирішувати питання побутові та загальні. Два тут городка, люди є. Ми обслуговуємо територію від вулиці Целіноградській і до Олексіївського лугопарку. Це велика територія, і ми її обслуговуємо. Дуже велику роль грає профілактична робота, профілактичні дії з нашої, з нашої сторони. Це превентивні заходи, спрямовані на недопущення адмінправопорушень чи злочинів. Алло, Юрій, доброго дня. Це вас участковий безпокоїть, я вам телефонував вчора. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні доїдете до нас, да?
Слышно, слышно.
Доброго дня.
Добрый.
Е, як у вас дела? Я ваш старший дільничний офіцер поліції.
Очень приятно.
Руслан зовут.
Да, Евгений.
Як у вас справи? Все спокойно, все хорошо?
Все в порядке, да.
Никто не мешает?
Все спокойно.
Ночью спите?
Ночью не спим, а слушаем тревогу. <laughs>
Правильно, правильно, правильно. Обязательно прислушайте тривогу і, якщо що, негайно до укриття. Поліцейська станція рядом, приходите до нас, якщо там якісь питання.
Завжди. Чуть що.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Все. Все, берегіть себе. У багатьох е- мешканців нашого району є мій особистий мобільний телефон, по якому вони можуть е- в будь-який, в будь-який момент зв'язатися зі мною та е- розповісти про свою проблему.